Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Звертаюся я до шановного мною голови Чернівецької обласної ради пана Олексія Сергійовича Бойка. Шановний пане Олексію Сергійовичу, зараз на рідній вам Сокирянщині процвітає контрабанда нелегалів з території Молдови на Україну в колишній Сокирянський район на Сокирянщину. Схема дуже проста. Приїжджає нелегал або заробітчанин в Республіку Молдову, П Г Т Окніца, і його через сад прямо корумповані сокирянські прикордонники за шістсот американських доларів проводять що? Прямо в місто Сокиряни Чернівецької області через державний кордон. За садом його підхоплюють поліцейські, корумповані сокирянські, садять в автомобіль і за сто американських доларів, що довозять прямо до місця призначення на Сокирянщині. Ну або до фіртки рідного дому. Я думаю, пане Олексію Сергійовичу, ви подивитесь це відео, знаю вас як щирого патріота України, приїдете на рідну вам Сокирянщину і наведете порядок на ділянці україно-молдовського кордону на Сокирянщині і розберетеся по закону сурово з корумпованими сокирянськими прикордонниками та сокирянськими корумпованими поліцейськими, які зраджують присязі. Дуже надіюся на це не тільки я, а усі патріоти Сокирянщини. З повагою.